Більше про деталі безпекової угоди між Сполученими Штатами та Україною, план використання заморожених російських активів на користь Україні та загальні очікування від саміту в Італії. Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який уже працює в місті Барі в Апулії. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, радник з нацбезпеки США Джейк Салліван на борту президентського літака підтвердив, що у четвер США та Україна підпишуть двосторонню безпекову угоду. Схожі документи вже підписали 15 країн. Чи відомо, чим особливою буде саме американсько-українська угода? Які деталі розкрив пан Салліван?
Власне, я думаю, що деталі, напевне, найкраще будуть відомі після оприлюднення тексту угоди, коли вона буде підписана. Але з того, що ми почули від американського представника, я би виокремив його відповідь на уточнююче запитання журналістів у літаку по дорозі до Італії на саміт Сімки. Його запитували, чи замінить така угода прагнення України до вступу в НАТО. Всі фактично погоджуються з тим, що саме НАТО було би найкращою гарантією безпеки України. І чи не є це такі угоди, чи не є це чимось на зразок того, що Сполучені Штати підписали у Будапешті разом з Великою Британією і, до речі, і Росією, де стверджувалося про запевнення про безпеку України, про незастосування проти неї сили, про збереження, захист її суверенітету і пошанування територіальної цілісності. І Джейк Салліван наголошував на тому, що це зовсім не так, і в цьому є практичне підтвердження. Він підкреслив, що ця угода підписується на основі того, що вже 2 роки Сполучені Штати безпрецедентно надають Україні зброю для того, щоб Україна могла захищатися. І він сказав, що, власне, ця угода окреслить довготермінове зобов'язання Сполучених Штатів, зокрема, про те, як зробити так, щоб Україна могла захиститися, захистити свій суверенітет і територіальну цілісність практично.
Богдане, ще одне очікування для України від саміту, що Група Семи може погодити план ширшого використання заморожених російських активів на користь Україні. Що відомо про це і чи дійшли такі лідери сімки цієї згоди?
Таке враження, що це питання далі у роботі, тому що те, що ми чули досі, і те, що ми чуємо зараз, стосується майже 300 мільярдів доларів резервів Російського національного банку, які були заморожені в західних країнах, насамперед у Європі. Але в той час, як прихильники України і деякі політики заявляють про те, що треба просто конфіскувати ці всі гроші, ці всі сотні мільярдів доларів і пустити, використати на допомогу Україні. Насправді, чільні посадовці, коли йдеться про ці суми, говорять не про заморожені кошти, а про доходи від цих заморожених на Заході коштів, які все ж таки все одно обчислюються у, можливо, десятках мільйонів, якщо вдалося би їх усіх взяти під контроль. Саме ці гроші передавати на користь України. І для цього не лише лідерам країн треба узгодити напрямок, у якому вони хочуть іти, але їхні ідеї чи їхні рішення будуть вказівкою для фахівців, насамперед юристів і фінансистів, які мають виробити механізми використання цих грошей на допомогу Україні так, щоб, наприклад, Росія чи якісь юридичні чи фізичні особи не змогли оскаржувати такі рішення у західних країнах у судах.
Богдане, цей склад Групи Семи досить об'єднаний у своїй підтримці України, але у багатьох країнах сімки цьогоріч вибори. Чи створює це певні сумніви чи невизначеність про майбутнє підтримку України найбільшими демократіями світу?
Можливо, сумніви ні, але це вказує на обставини, в яких діють світові лідери. Вони повинні зважати не лише на гостроту міжнародної ситуації, не лише на війну Росії проти України чи війну на Близькому Сході. Вони мусять зважати і на ситуацію всередині країни, на політичних процесах. Але ситуація в різних країнах різна. І, скажімо, якщо ми візьмемо до уваги несподівано Францію, яка стала місцем запальної і дуже швидкої виборчої кампанії, вибори мають відбуватися там буквально за кілька тижнів, то там попередні вибори до Європарламенту показали можливість успіхів крайньо правої партії, яка асоціюється з відомою політичною діячкою Марін Ле Пен. Якщо би така партія прийшла до влади у Франції, то, очевидно, дехто побоюється, що Франція могла би змінити свою позицію, коли йдеться про твердість підтримки України та інші питання. Але, наприклад, якщо ми звернемо увагу на виборчу кампанію у Великій Британії, 4 липня там мають відбутися парламентські вибори, то там ситуація зовсім інша, тому що і урядова консервативна партія, і опозиційні лейбористи виступають за тверду підтримку України.
Угу.
Отже, ситуація різна і не обов'язково проблематична для України.
Дякую тобі, надзвичайно, Богдане. Будемо чекати твоїх репортажів вже завтра, коли, власне, і почнеться саміт Групи Семи. На зв'язку з Італії був мій колега Богдан Цюпин.